На території колишньої друкарні Юхима Фесенка, що на Рішельєвській, сорок сім, відновили будівельні роботи. Мешканці сусідніх будинків та представники громадських організацій викликали поліцію. На місце приїхала слідчо-оперативна група. Втім, правоохоронці сказали, що діяти вони не уповноважені. Про таке Суспільному повідомив член громадської організації «Збережемо Одесу самі» Юрій Нікітін. На знак протесту щодо будівництва люди планують перекривати дорогу восьмого червня. Про це заявила членкиня ініціативної групи Ольга Васильєва. За її словами, перекриватимуть рух по вулиці Рішельєвська або по трасі Київ-Одеса. Подробиці дізнавалась Христина Шкрябіна.
Це кадри будівельних робіт на даху колишньої друкарні Фесенка, які зняли місцеві мешканці. Робітники переносили металеві пластини.
Мы надеялись, что с понедельника, после обращения министра Ткаченко, э, работы уже не будут э, проводиться. Но работы проводились очень активно. Застройщик, э, мы слышим крики «скорее, скорее». То есть они ускорили работы, пока им не запретили. Завтра мы собираемся здесь э, в полдвенадцатого. С- Просим прибыть всех э, неравнодушных граждан, э, потому что уже, мы уже не знаем, к кому нам обращаться, никто нам помочь не может.
Членкиня ініціативної групи Ольга Васильєва сказала, що писатиме заяву до Державного архітектурно-будівельного контролю та інспекції.
На данный момент все законные основания остановить строительство есть, не просто есть, а и обязаны их выполнить. И все э, заявления, которые мы могли, э, уже мы отправили. Э, Вот. Ну, будем еще, будем еще пытаться. Больше всего а, как бы ответов получено со стороны Министерства культуры и э, Департамента охорони культурної спадщини э, ОДА. И выданы предписания, как бы официально застройщик уже уведомлен.
Представник громадської організації «Збережемо Одесу самі» Юрій Нікітін розказав, чому будівельні роботи на Рішельєвській, сорок сім незаконні.
Дело в том, что мы находимся в центральном историческом ареале города Одессы, и для того, чтобы здесь что-либо, любые строительные работы проводить, а, недостаточно разрешения ГАСКа. Необходимо по законодательству еще разрешение а, Министерства а, культуры. Министерства культуры. Этого разрешения, естественно, нет. Проектную документацию они туда не направляли, о чем прямо говорит министр культуры.
Ми перебуваємо на вулиці Рішельєвській, сорок сім, біля будівлі колишньої друкарні Фесенка. Місцеві мешканці розповіли, будівельні роботи тут почались з дев'ятої ранку. Утім, на момент приїзду знімальної групи їх призупинили. Наразі тут перебувають робітники. Вони відмовились спілкуватися з журналістами. Нагадаємо, у березні Мінкульт надіслав припис з вимогою припинити будівництво за адресою вулиця Рішельєвська, сорок сім та сорок дев'ять, де розташовані колишні пам'ятки архітектури, друкарня Юхима Фесенка і театр Рішельє. Причина, як зазначалося у документі, відсутність відповідних погоджень та дозволів. Забудовник фірма «Одеса Сіті» планує побудувати тут житловий будинок з підземним паркінгом.
Зазначимо, будинок генерала-майора Олександра Шнеля побудували у тисяча вісімсот сорок першому році. Він виконаний в російсько-візантійській стилістиці. Тут була розташована друкарня Юхима Фесенка. За інформацією Одеського краєзнавчого музею, у ній у тисяча дев'ятсотому році вийшов один з перших накладів історичного роману «Чорна рада» Пантелеймона Куліша. Христина Шкрябіна, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Прес-секретарка міністра культури Ольга Боровикова розповіла, що наразі на Рішельєвській, сорок сім поновили охорону працівники поліції. Як патрулюють територію, ми намагалися дізнатись у речниці Нацполіції Одещини Любові Гордієвської та Світлани Білецької. Утім, вони не відповіли. Ми також зв'язуємось із представником компанії-забудовника «Одеса Сіті». Нагадаємо, п'ятого червня мешканці будинку номер сорок п'ять на Рішельєвській та члени громадських організацій влаштували акцію протесту. Вони виступили проти забудови колишніх пам'яток архітектури. На мітингу побувала наша знімальна група.
Вдень біля колишньої друкарні Юхима Фесенка члени громадських організацій та місцеві мешканці будинку на Рішельєвській, сорок п'ять зібралися з плакатами «Рятуйте наші життя, чиновники не діють».
Сьогодні, якщо вони знищать типографію Фесенка, завтра, попри все, вони знищать дачу Маразлі. Післязавтра вони зайдуть будівельною технікою на схили, е, я не знаю, Чкаловського пляжу, на Чкаловські схили. Все готове. Вперед, чуваки, які проблеми?
Територія проведення будівельних робіт була огороджена парканом, туди нікого не впускали. Поліцейські, які були присутні на акції, відмовилися заходити всередину. Також вони не дозволяли учасникам акції демонтувати паркан.
Вы...
Ломать забор не надо, пожалуйста.
А почему?
У него есть документы, которые предоставил застройщик по нашему требованию.
Почему? Что она не Представьтесь.
Підготовчі роботи, які проводить компанія-забудовник «Одеса Сіті», спрямовані на укріплення стіни будинку за адресою Рішельєвська, сорок п'ять, розповів представник компанії-забудовника «Одеса Сіті» Олег Лавренюк.
В настоящее время обнижен, обнажена каменная кладка для того, чтобы э, определить ее состояние. Насколько дом по Ришельевской сорок пять, если вы обратите внимание, у него выпуклая слегка стена, и есть предположение у экспертов о том, что данный дом опирается на соседние здания.
Втім, місцева мешканка Лілія Андрющенко розповіла, стіну їхнього будинку не укріплюють.
Вчера была просто заведена тяжелая техника строительная, и производился весь день прям демонтаж. Демонтаж позавчера крыши, вчера прям демонтаж уже, я так поняла, перекрытий, балок, всего, потому что пыль была столбом, э, такие очень громкие звуки тяжелые, то есть видно, там уже стены рушатся.
За даними поліції, на акції були присутні близько шістдесяти людей. Організатори зазначають сто. Олександра Пономаренко, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.